Шановні колеги, у цьому відео я хочу провести екскурс по своєму спеціалізованому ехокардіографічному каналу, який працює на базі міжнародній е, системі Patreon. Цей канал працює вже півтора року, але відео, які завантажені у цьому каналі, я створюю вже, мабуть, е, останні років п'ятнадцять. Цей канал має величезну кількість відео. Всі відео створені з прицілом, щоб людина, яка працює з цим каналом, отримала максимально ефективний, прямий і простий шлях для освоєння методики ехокардіографії. Я особисто маю великий досвід в ехокардіографії, дуже багато років навчаю людей. Через мене пройшли сотні учнів через моє робоче місце, які успішно працюють і займаються ехокардіографією по всій Україні. Багато років я займаюся виданням навчальних посібників, відеоматеріалів, навчальних фільмів і тому подібне. Я свідомо створив цей канал як базу, де будь-яка людина, яка хоче, може максимально ефективно стати професіоналом. І тепер я вам покажу, як максимально ефективно людина, яка оформила передплату і має доступ до цього каналу, може працювати для досягнення максимально швидких результатів. Все, все, що тут завантажено, по ключових словах розділено в різні рубрики. В даному випадку є два, чотири, п'ять плюс вісімнадцять, двадцять три рубрики. Якщо людина з нуля хоче займатися ехокардіографією, я би радив поступати таким чином. Спочатку я рекомендую заходити в рубрику «Навчальні фільми», і видно, що в рубриці «Навчальні фільми» є шістнадцять навчальних відеофільмів. Всі навчальні відеофільми зроблені максимально практично і логічно. Для людини, яка, повторюю, починає з нуля, я би радив починати навчання з ось цього фільму «Ехокардіографія для початківців». Це фільм базисний, доступний, який дає змогу уявити собі, що таке ехокардіографія. Одночасно він має величезну кількість інформації. Після того, як людина перегляне цей фільм, я рекомендую йти до наступного навчального фільму який називається «Двовимірна ехокардіографія у фокусі уваги анатомічні деталі». Цей фільм повністю присвячений Цей фільм повністю присвячений тому, після того, як людина передивиться цей фільм і створить собі в голові уяву про те, що вона бачить під час ехокардіографічного дослідження, з якого підходу вона це бачить, як правильно е, інтерпретувати е, анатомічну інформацію, тоді я рекомендую людям переходити до ось цього фільму. Техніка маніпуляцій із ехокардіографічним датчиком – оптимальний підхід до отримання ехокардіографічних зображень. Це, на мою думку, унікальний фільм, він дуже оригінальний, я нічого подібного ніде не бачив. Створив його з єдиною метою. Базуючись на своїй, на своєму великому досвіді роботи з молодими лікарями і розуміючи, наскільки деякі речі є технічно складні для них, для розуміння, я цілий фільм присвятив тому, як правильно маніпулю-, маніпулювати з ехокардіографічним датчиком, як правильно взяти датчик в руку, як його правильно скерувати, як правильно тримати кисть, як правильно сидіти біля пацієнта, щоб максимально ефективно, швидко вивести потрібне зображення, отримати якісну е, візуаліз-, візуалізацію на екрані і правильно провести дослідження. Після того, як людина зрозуміла основні базисні моменти, я рекомендую переходити до наступного фільму, який називається «Кровоплин у серці через призму кольорової доплерографії». У цьому фільмі я повністю присвячую увагу тільки кольоровій доплерографії. Як правильно налаштувати апарат, як правильно вибрати шкалу, як правильно зробити рамку, які кольори за що відповідають, як правильно інтерпретувати напрямок кровоплину, еліазинг, ламінарний кровоплин. І це все робиться на всіх основних зображеннях, і відповідно людина починає собі уявляти, як при всіх основних зображеннях можна отримати максимально правильну інформацію.
Після того я рекомендую переходити до оцього фільму «Безперервна доплерографія, коли і яким чином застосовуємо». Взагалі, доплер – це складна річ, і в багатьох людей е, є велике нерозуміння цієї проблеми. Тому я цілий фільм присвячив, як правильно використовувати безперервний доплер, яку ми інформацію отримаємо, в яких ситуаціях ми його застосовуємо, як правильно викласти промінь доплера, е, як правильно інтерпретувати отримані цифри і тому подібне. Після того, як людина передивилася цей фільм, я рекомендую переходити до наступного фільму, який називається «Імпульсний доплер. Клінічні ситуації, в яких застосовуємо». Також багато проблем людей виникає, як правильно розуміти, коли правильно безперервний доплер застосувати, коли імпульсний доплер. А це речі дуже важливі. І цілий фільм я присвятив виключно тим ситуаціям, в яких ми застосовуємо саме імпульсний доплер. Після того, як людина освоїла ці речі, є ще багато інших навчальних фільмів, але це вже більш спеціалізовані фільми, які вже повинні, на мою думку, переглядатися в наступних, на наступних, на наступних етапах. Після того, як людина кілька разів, ну, для різних людей по-різному треба, комусь п'ять разів, комусь десять, комусь п'ятдесят разів, пройшла через ці всі фільми, власне, у тій послідовності, в якій я раджу це робити, тому що це така логічна послідовність, я рекомендую переходити до клінічних лекцій. Клінічні відеолекції. У мене є дві великі лекції, тригодинні. Одна лекція присвячена протезованим клапанам. Вони поділ... Вона великі, тому поділені на три частини, логічно. Частина один, частина два і частина три. Велика тригодинна відеолекція з дуже великою кількістю відео е, пояснень, яка присвячена ін, е, інтерпретації і розумінню ехокардіографічної оцінки протезованих клапанів серця. І друга відеолекція велика, яка присвячена клінічній оцінці при ехокардіографії аортального клапана. Також тригодинна лекція складається з трьох частин. Перша частина, друга частина і третя частина. Після того, як людина вже зрозуміла якісь клінічні підходи, як ми правильно це робимо, я рекомендую тоді поступово переходити до клінічних випадків. Як тут видно, у мене є триста тридцять один повноцінний клінічний випадок. Клінічний випадок займає десь від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, в середньому десять хвилин. Клінічний випадок – це повноцінне обстеження пацієнта з детальною інтерпретацією того, що ми бачимо, як ми то диференціюємо, як ми оцінюємо, як ми міряємо. В кожному випадку, кожний клінічний випадок – це від початку до кінця обстежений пацієнт і з клінічним висновком по даному пацієнту.
І тоді кожна людина, яка буде працювати, сама повинна собі вибирати послідовність. Але логічна послідовність – це йти, наприклад, від клапанів. Йдемо спочатку в патологію мітрального клапана. Є дев'яносто один клінічний випадок, де, який стосується у тому числі патології мітрального клапана. Клікаємо на цю річ, і Patreon люб'язно вибирає нам від найновішого до найстарішого всі випадки, які були вивісені, вивішені по стосовно мітральному клапану. Наприклад, пацієнт, цікавий пацієнт із тяжкою мітральною недостатністю. Клікаємо на цей випадок і бачимо, що є п'ятнадцятихвилинне відео, яке повністю присвячене клінічному випадку. Після того, як людина склала собі уяву, якою буває патологія мітрального клапана, тоді вона переходить до патології аортального клапана, сімдесят випадків, і може передивитися всі основні випадки патології аортального клапана. Тоді логічно йде патологія тристулкового клапана, вісімнадцять випадків. Після того людина переходить до ішемічної хвороби серця, інфекційний ендокардит, аневризми аорти, кардіоміопатії вісімнадцять випадків, ревматичні вади, патологія перикарда, гіпертензивне серце і так далі. Після того я рекомендую ще також окремо знайти шлях до оригінальних ехокардіографічних методів, які, де є багато, кілька моїх оригінальних методів, досить цікавих. Наприклад, як правильно оцінювати систолічну функцію лівого шлуночка. Що таке ефективна фракція викиду лівого шлуночка, що таке спрощений індекс систолічної функції лівого шлуночка, що таке метод кольорової вентрикулографії, як е, правильно, е, доп-, е, і дуже важливий метод, доплерографічний метод визначення фракції викиду лівого, лівого шлуночка. Після того, як людина зрозуміла, як правильно міряти фракцію викиду, вона просто дивиться, які в неї є ще не міокардити. Потім окремий фільм присвячений налаштуванню ехокардіографічного апарату, що є надзвичайно важливо. Я на своєму апараті спеціалізованому Philips ай і тридцять три повністю в цілому фільмі показав, як правильно налаштувати апарат, щоб отримати адекватне відеозображення і інформацію. Це невелика кількість людей, яка вміє правильно це робити. Це стосується не тільки українських лікарів, а й в цілому світі. Достатньо подивитись ті відео, які вивішують е, навіть наші закордонні колеги, щоб зрозуміти, що вони також дуже слабенько розуміються в тому, як правильно налаштувати ультразвуковий апарат. І Людина, як... А, і потім є ще, є ще навчальних фільмах. Я вже зробив два, два великі тригодинні фільми. Один називається «Патологія аортального клапана через призму трансторакальної ехокардіографії», де просто логічно всі основні клінічні випадки, які трапляються при аортальному клапані, клінічними випадками проілюстровані. А другий фільм «Патологія мітрального клапана», також тригодинний фільм через призму трансторакальної ехокардіографії. Отже, на мою думку, підбиваючи підсумок, на своєму більш як тридцятирічному досвіді роботи з ехо, в ехокардіографії я можу впевнено сказати, вивчити ехокардіографію по книжках практично неможливо. Вивчити ехокардіографію по лекціях, де вам на слайдах щось там показують, якісь рисунки і розповідають усно, практично неможливо. Це є візуалізаційна методика, дуже складна методика, яка вимагає практики і візуалізації, тобто бачити відео, розуміти, як професіонал інтерпретує відео, і правильно запам'ятовувати логічний підхід при ехокардіографії. Після того, але ще що дуже важливе, після того, як людина певну кількість разів, кожному специфічна кількість разів передивиться відео, в неї в голові складеться якась вже логічна схема, тоді треба шукати вчителя, практичного ехокардіографіста, сідати, домовлятися з ним, сідати на робоче місце і, маючи оцю е, теоретичну підготовку, яку ви можете отримати на цих відеофільмах, сидячи біля е, практичного лікаря, який вам не жметься і дає в руки датчик, дає можливість працювати з пацієнтом, за місяць, півтора-два можна стати, в принципі, досить непоганим лікарем з ехокардіографії, якщо є бажання, зусилля докладені і людина правильно працює. Бажаю всім успіху. Передплачуйте мій канал, він не такий дорогий за ту кількість інформації, яка тут розміщена, і яка допоможе вам стати професіоналами.